Хочемо говорити і аналізувати це, зрештою, ті події, які спостерігаємо в Грузії, тому що це для українців, ну, щонайменше цікаво, що ж відбувається там, яка роль Росії в цьому всьому, чи нарешті грузини хочуть позбутися російського ярма. Давайте спробуємо це обговорювати сьогодні. В Грузії з парламенту таки відкликали законопроект про іноагентів, через який в країні якраз сьомого березня тривали протести. Відповідну заяву парламентської більшості за участю грузинської мрії і Сили народу оприлюднили зранку. Повідомляється, що відбулися консультації між політрадою грузинської мрії, Сили людей та депутатами парламентської більшості щодо політичних процесів, які тривають навколо закону про прозорість зовнішнього впливу. І ось давайте подивимось цю цитату. Ми бачимо, кажуть ці група, так, депутатів і депутатських фракцій, що прийнятий законопроект викликав розбіжності в думках в суспільстві. Машина брехні змогла використати, виставити рахунок у негативному світлі та ввести в оману певну частину громадськості. Законопроекту наклеїли брехливий ярлик російського права, а його прийняття в нашому першому читанні в очах частини громадськості подали як відхід від європейського курсу, йдеться у заяві. Однак суспільство грузинське не вірить в такі, знаєте, позитивні дії їхньої політичної еліти, і сьогодні вони теж збираються на черговий протест, і зрештою будемо спостерігати, що з цього всього буде. Пане Валерію, які у вас думки? Це про що ця вся історія в Грузії станом на тепер?
В принципі, для того, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, що відбувається в Грузії, то коротко можна сказати, це те ж саме, що відбувалось в Україні при Януковичі е, після дві тисячі десятого року і аж до Майдану Революції Гідності.
Угу.
Тобто зараз Грузія, правляча група грузинська, яка легітимно прийшли до влади, але за якими стоїть олігарх Іванішвілі, тобто про це всім відомо, і правляча партія, по суті, звертає з європейського курсу. Те, що я от ви прочитали, ну я просто можу сказати, що я читав висновки незалежних правових структур, і вони, я читав сам законопроект, ну, в принципі, очевидно, дуже схоже на російську закон про іноземного агента, чуть ли не шпигунів.
Угу.
А суть в тому, що більшістю голосів правлячої партії прийняти проект рішення, який ставить під сумнів нормальну роботу опозиції, тобто недержавних організацій, засобів масової інформації, непідконтрольної владі, Таким чином, вони просто хочуть фактично в розріз з курсом європейським, про який вони говорять офіційно, що вони там хочуть, щоб розглянуто було позитивно їх заявка на вступ до Є С в жовтні, але насправді вони роблять ті речі, які Єврокомісія вже сказала, протирічать двом пунктам з дванадцяти умов отримання цієї заявки. Тобто це чітко тест на, на те, наскільки, ну, активна частина суспільства грузинського, вибачте, проковтне зміну курсу європейського. Чим це закінчилось в Україні, зміна курсу, ми знаємо. Чим закінчиться в Грузії, залежить від активної частини цього суспільства, ну і від того, чи не повторить ця влада помилок, які ми бачили в Україні, які зробив діюча влада при Януковичу.
Ще один символічний кадр цього тижня – це оця жінка, яка стояла під водометами з прапором грузинським, і до неї підходили люди і просто її підпирали для того, аби вона могла встояти. І це оцей дисонанс з тими протестами, всі помітили, які відбувалися у Російській Федерації чи навіть у Білорусі, і пряма паралель з тим, що відбувалося в Україні. Грузинський народ готовий боротися, але я про інше хочу в продовження цієї теми запитати. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і президент України Зеленський, і високопосадовці дуже часто апелювали до інших народів колишнього Радянського Союзу, ображених Російською Федерацією, в тому числі до грузинів, що зараз час повставати, тому що Російська Федерація усі свої зусилля кидає в Україну, і це шанс для усіх інших народів, в тому числі і для грузинів, аби відвоювати або повернути контроль над територіями своїми. Як ви гадаєте, чи може бути оця історія, яка зараз розпочалася в Грузії, ну, знаєте, таким е, першим доміно, які, за якою піде падіння і збурення усіх народів, поневолених або ображених Російською Федерацією?
По-перше, події в Грузії, вони фактично ми бачимо кілька днів, і зараз протестувальники виступають за те, щоб звільнили тих, кого затримали. Але немає там ще рішення, і влада зробила крок назад, намагаючись, грузинська влада, намагаючись затягнути процес, тобто вони кажуть, що подамо це в Венеційську комісію, потім подивимося висновки, а там вже вибори у двадцять четвертому році, задля яких, собственно, власне кажучи, все це робиться. Так от, що буде, ще невідомо, чим закінчиться. Те, що зараз е, немає такої можливості от звернутися там до росіян, щоб вони підтримали діючу владу, хоча зв'язки досить щільні, то це так, тому що все задіяно в Україні. Якщо говорити про території і можливості там поборотися за території, то як за територію? Якщо правляча партія, керівник цієї партії заявляє, що вони так діють, приймають цей законопроект, щоб не допустити повторення Майдану в Україні, який призвів до втрати територій України. Ну, тобто логіка зрозуміла. Спочатку Росія в дві тисячі восьмому забирає частину території Грузії, а далі ця влада, яка більш контактує з Росією, хоче, що, що вона хоче, я так і не зрозумів. Тобто поставили, по суті, ну, по суті, поставили віз попереду кобили. Тобто він все перевернув. Тому це брехливі заяви. Це брехливі заяви, і чим це закінчиться в Грузії, мені важко сказати. Якщо це закінчиться поверненням влади до проєвропейської частини суспільства, і на, ну, думаю, легітимно на виборах, ну тоді можна буде говорити про якісь зміни позиції стосовно територій. Поки що, відверто кажучи, іде в них внутрішня боротьба, яка, ну, ніяк не свідчить про те, що хтось буде наполягати на поверненні територій. Хоча офіційно вважається, що ці території окуповані Росією, офіційно вони не мають там дипстосунків і багато чого. Але діюча влада робить все не так, як офіційно зазначено. Вони навпаки хочуть зблизитись з Росією і таким чином унеможливити що? Вони вже втратили частину території Грузії. І що тоді ті грузини, які стояли, боролись з російськими окупантами, які більше тисячі людей, де могили їх стоять, і вони боролись за це. Це що, ця влада хоче обдурити грузинський народ? Тому, мені здається, якщо от вони підуть таким шляхом, то події не закінчаться легітимно на виборах. Вони можуть закінчитися набагато раніше, і тоді все залежить від того, що буде відбуватись в Грузії, яку позицію займе та влада, яка може прийти на... після цієї.
І наскільки сили духу в народу вистачить? От зараз нам підказують редактори, якраз люди там зібралися, ми можемо побачити ці кадри на площі, що вони справді там є, людей чимало. Тут насправді ще така історія, що, очевидно, приймаючи і пропонуючи цей законопроект, грузинська так, влада наслідувала Росію, тому що в них подібний закон, закон діє, і, в принципі, якогось великого суспільного спротиву він не отримав. Багато хто з, з громадських діячів чи журналістів, кого в Росії додали цей ярлик, так, іноагента, вони цим, ну, я коли їх слухаю інколи, вони так, ну, я іноагент, і вони цим прям, ну, сидять в Росії і так ніби трохи пишаються, що в них є цей статус, так би мовити, влада зі ними бореться, але це все, ну, все так в лапках зовсім.
Я про що? Зараз в Грузії насправді перебуває дуже багато росіян, які виїхали от з цими мобілізаційними процесами в них. Це говорять про там кілька мільйонів людей, які переїхали в Грузію. Це якимось чином може взагалі впливати на те, що відбувається в цій країні? Тобто ця влада, яка є тепер, вона хоче цю країну, в принципі, здати, так, ну, віддати Росії, здати в полон?
Ну, по-перше, давайте ми говоримо, я кажу те, що є, але насправді рішення, коли ми називаємо влада, то, наприклад, президент Грузії, вона сказала, що проти цього рішення. Є правляча партія,
Ну, в них просто парламентська республіка, наскільки я пам'ятаю.
да, є опозиція, тобто є намагання Грузії і через демократичні інститути, в тому числі мирні демонстрації, втримати курс європейський.
Угу.
Я ж нагадаю, що нещодавно ті ж самі представники влади грузинської говорили, що чому не надали так, як Україні, е, значить, на запит якраз можливість подати заявку на вступ до Є С. Чому так, як Україні вже от не приймають там е, інші документи для них? Ну, тобто, в принципі, я не можу сказати, в риториці діюча влада, вона називає, що вона йде європейським курсом, вони йдуть далі. Тобто, тому не треба вважати, що там вже все закінчилось. Вони можуть дійсно скоригувати ситуацію, але ми бачимо реальні дії насправді дійсно йдуть не туди, де офіційні заяви. Що буде з цими росіянами, громадянами Росії, які ховаються в Грузії? Я думаю, що вони не будуть долучатись ні до яких протестів, адже вони вважають себе е, якби з'єднаною з Росією. Вони просто чекають, поки війна закінчиться, тобто і все. Вони, вони не збираються розривати з Росією. Є якась частина невеличка, які або вже далі поїхали. Тобто, а те, що в Грузії виїхали, це люди, які просто, яким зручніше, маючи картки банківські, які заблоковані в Росії, маючи інші можливості пересидіти, що називається. Тому вони не будуть брати участь ні на одному боці, ні на іншому, я думаю. Навіть в такій кількості, які ви назвали там два мільйони, ну, за моїми даними, там стільки немає росіян на сьогодні.